Всім добрий ранок, всім привіт. У мене добрий ранок, ми вже приїхали в Канів. Вчора був такий сніг, так було гарно, а сьогодні нічого, все розтало. Так, Кабі знайомиться з Тутином. Він її нюхає, а вона траву якусь їсть. Клас. Все хорошо, все прекрасно. Сьогодні ще побачить Кузю і Мурку. І тут ще ходить кіт такий риженький. Ну він від неї тікає, а тут ось щось нюхає її. Ну нічого, ніяких емоцій, просто нюхає. А ти можеш перестати траву? Ох ти, господи, якогось корча вирвала, зараз треба піти забрати.
Да.
Чай, чай, чай!
Ой. А, іди сюди. Пішла. Іди сюди. Ого. Ого. Ні-ні-ні, а так уже не можна. Ага. Ти що, кіт?
Вона гавкать вміє чи ні?
Да.
Трохи вміє. Тетя Олін тапок щас винесе.
Куди? Ей.
Це издевательство. Стой, Василина.
Її не видно.
А що це?
Ні, я хочу це зняти, мені не нравится, мене сковує. Що? То тобі ж тепло. Василиночка, іди сюди.
Не нравится тобі, да? Ай, такий.
Іди сюди, іди. Ну, от коти її, в неї лапа застряла в одному цьому. Синок,
Пожалуйся, пожалуйся,
от
Давай, стой, стой,
пожалуйся.
коти зробили.
стой, стой, стой.
Я не знаю, що він робить.
Переміщаємося в село.
Кузя, нельзя.
Кузя!
Іди, моя маленька.
Ой, що це таке за дядько у нас, га? Як тобі кабусіні ігри? Як тобі кабусіні ігри, дядько? Дядько в куртці, каже, вона мені не подобається. І тебе я більше теж не люблю, бо ти мені монстра такого привезла, да? <laughs> Кузя, ти куди? Це ж її клітка. Це ж її клітка. Пішли. Діду, пішли. Чи ти не діду, ти ще в нас молодий пес. Кузька, ти такий красавець. Ти такий красавець. Такого монстра, каже, мені привезли. Пішли зі мною, пішли. Мама десь повела. Я лиш гуляю.
Знаєш, вона вже петуха загнала.
Блін, я хотіла це побачити.
Ти що? Ей!
Іди до індюка. Мама, він її не наб'є?
Мама, це така хуйня. Півня загнала вже. Треба бігти.
Раз Кузя не захотів дружити з Кабі, то вона пішла шукати собі друзів по сусідах. Нашла Барона і Оскара. Один дуже сильно хотів з нею гулять, а другий дуже сильно її боїться по сьогоднішній день. Ух ти, боже!
Така модель.
Я не знаю, скільки ми вже днів в Києві. Коротше, у нас закінчилась вся туалетна бумага, всі абсолютно паперові рушники. Максим сьогодні з'їздив на закупку. Кабі дуже хоче відкрити. На, на. Так, проблема. -1. Ви подивіться на цього пса. Тепер у нас 64 рулона туалетки і 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 офігеть яких здорових рулонів бумаги. Блін, вони такі важкі. Так, трохи подрала, треба зараз це все пофіксити. Кабуся, ну не шуми. Ти хочеш відкривати покупки? Моя ласточка, ти хочеш відкривати покупки? Отак от.
А ну йди сюди. Кабі, до мене.
<laughs> Вона висадила голову. Потім ми їздили з Максимом і Кабі на ВДНХ, у нас там проходять заняття з кінологом. Після занять ми пройшлись по отих всіх тусовочних місцях, які зараз я не знаю, як то називається, якась там зимова країна, що то там таке прикольне. Коротше, з Максимом разів 10 наклали в штани, дивлячись на ті атракціони, рішили, що то тусовка не для нас, що ми вже мега-старпьори, <laughs> і поїхали додому. Що ще сказати?
Ну що ти сказала додому і почала чвякать, хуякать? Откуда ти знаєш, получилось воно чи ні?
Можна це вставити? Що ти там сидиш, зайка? Замерзла. Замерзла моя кнопочка, собі заховалась, сумно глюча. Да? Так, нарядилася ялинка у нас. Пес у сокі. Кабуся сок. <laughs> Сон, каже, а не шок. Темно трохи, ну я тут дивлюсь, як воно буде виглядати. Така от ялинка, знизу непонятно поки що робити. Вона гризе дощик, а ножки ті мені не подобаються. Коротше, треба щось рішити. Ну, от така от вийшла. Бантики ці, звісно, да, я жертва Пінтереста, Тіктока і ще чого там, Інстаграма.
Ну, так от вийшло, ніби непогано. Мені подобається. Дома завелась ходяча Кока-Кола.
І розвівся скотч. А що якщо і лапи встречі прямо знову?
Так ми вже і так носки віддівали, буде те саме.
Давай попробуємо.
Та передня це easy.
Задня теж буде.
Я хочу вкусити на лапу тупий. Блін.
О, носок.
О, це так легко було.
Плюс носочок. Давай сюди.
Красотуля. Розумашка, що загарчить. Так, сьогодні у Кабусі день місяця народження. Їй сьогодні 4 місяці. Я їй купила два м'ячика. Це звичайний м'ячик, а це, типу, для чищення зубів, і сюди можна кормухи вставляти. І купила їй ще такий прикол. Зараз тобі дадуть.
Я її всі положив.
Угу. Щось вона рознесе цю ігру за пів секунди.
Вона не відчуває.
А чому носом?
Ну, зараз може цей.
Вона виштовхала на ту штуку.
Угу.
О! Браво! Смішно.
Мені не дуже подобається.
Звісно, їй не подобається.
На амуніції мінус 15, на мисочки ще мінус 15.
Кабуся гарна? Хочеш собі шапку?
Ну, я спальне містечко.
Вроді що хоче.
Будеш без шапки, значить. Давай, я зніму. Не буде шапки, якщо не хочеш. Купили Кабі, коротше, ну, бобра, отаку штуку. Я ходила в магаз, зараз прийшла з магаза і надіюсь, що ви мене чуєте, бо будуть субтитри. Зараз я вам покажу, де ця штука в неї, замість того, щоб бігати за нею.
Габі.
А чому воно в неї на шиї?
Вона не хотіла з ним гратися.
А бігати зручно?
А вона не скидає, бач?
То може і кофту напялим? Не сіте мене мити лапи. <laughs> Ти така красуня, ти така любима. Так, ми знову були в кінолога на ВДНХ. Залишились тут покушать. На 1000 гривень взяли собі, зараз покажу, що. От такий от прикол. Куряче м'яско. І ще дві кавусі. Кавуся у нас красуня. Кавуся у нас красуня, молодець. Кінолог її хвалить, каже, яка класна дама. Все, ми пішли їсти. Всім хто кушає, всім приємного. Дуже смачно. Да? Може, нам, звісно, дуже смачно, бо ми голодні, як собаки. Ще й тривога почалась, блін.
Бусіна, тобі не страшно? Привіт. Так, цей vlog я почала записувати 6 грудня. Вийшов він, чи вийде 28-го. Йо-моє, 22 дні записувала один vlog, Alina 3 тижні. Це кошмар. Не знаю, можливо, в новому році буде більше влогів, дуже мені цього хотілося, але поки безуспішно, як бачите. Наступний vlog уже буде з нового року. Надіюсь, він буде. <laughs> І буде нормальний, якийсь прикольний, побачимо. А на цьому на сьогодні ми з вами завершимо. Всім дуже дякую за перегляд, всім гарного дня, всім гарного вечора. Підписуйтесь на канал, на Instagram, ставте свої вподобайки, пишіть коменти, бувайте. До зустрічі в наступному влозі.